Погляд в минуле через призму сучасності. У художньо-меморіальному музеї імені Олександра Осьмьоркіна відкрилась виставка авторських світлин Ігоря Демчука. Виставка має назву «Вулиця Дворцова. Минуле і сучасне». Проходить вона в рамках мистецького проєкту на перехресті вулиць Єлисаветграда Кіровограда, присвяченого двохсот шістдесятиріччю нашого міста. На виставці представлено тридцять сім робіт автора. Вони показують наше місто крізь призму погляду фотохудожника.
Коли я працював зі своїм архівом, я навіть як, якось навіть по-іншому побачив де, де, деякі свої знімки, там, скажімо, зроблені два, три, чотири роки. Матеріалу було багато, а, і, чесно кажучи, планувалася виставка, навіть менша кількість фотографій планувалася бути. Але коли, там, скажімо, там зупинилися на трьох сотнях, так, потім на двох сотнях, потім на одній сотні, потім вже з тієї однієї сотні, так сказати, вибрати там тридцять сім фотографій, то, в принципі, було важко.